Їде, їде потяг, їде, їде синій,
Ту-ту.
їде до столиці, там живе Гафійка.
Молодець. Чух, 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 чух. Умнічка. Молодець, дуже красиво. Тимофійчика тепер чекаємо, дуже гарно. Два ще залишилося в тебе? Добре. Їде. Давай, давай, Тимофійчик. Молодець.
Їде до столиці.
А ну. Варюшка, умнічка. Диви, як красиво зробила. А, угу. Молодець. Молодець, так, одне за одним. Давай, допомагай пташечки потрапити до свого гніздечка, до діток, до яєчка. Давай. Ось сюди тепер. Все. У нас такий сьогодні дуже класний товариш прийшов допомагати нам на моториці, так?